І небезпека біля воріт нашої команди. І тут м'яч втрачає. Відбиває, перепрошую, Вікторія Калінчук з поперечини. Зараз перегляд повтору на ваших екранах. І м'яч влучає гравчиня команди «Оболонь». І Вікторія Калінчук не парує цього удару. Дівчата на 28-й хвилині на взяття воріт саме від нашої команди. І буде, знаєте, вже більш цікаво. Так, друзі, гра! І ось 1-1. Друзі, забиває наша команда в цьому епізоді. Повтор на ваших екранах. І якраз цей момент, ймовірно, переломить хід гри. Ух, який момент, друзі. Що за епізод? Ну як так можна бути? Що за помилка? Як таке можливо? Ну, це просто фортуна. Сьогодні якраз на боці Оболоні.